Міська спартакіада дошкільнят відбулася у загальноосвітній школі номер чотири. До участі запросили усі садочки міста. Кількість учасників була близькою до ста чоловік. Однак юні спортсмени привезли із собою ще й групи підтримки. Атмосферу дитячої радості та азарту відчув на собі і наш журналіст Богдан Малецький.
Все як на справжніх дорослих чемпіонатах. Марш-парад, емблеми, спортивні ігри, форми та гімн. От лише участь у змаганнях беруть навіть не школярі. Саме так розпочалася міська спартакіада серед дошкільнят. Це вже другий такий турнір. Йому у місті надають великого значення. Начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник каже, що саме на таких змаганнях тренери дитячих юнацьких спортивних шкіл, яких запросили на дитяче свято, мають можливість обрати для себе потенційних майбутніх вихованців.
Ініціативою управління освіти було в минулому році ще створено такий спортивний захід, як літня спортивна спартакіада в дошкільних закладах. Саме тут чому ми відреагували на це? Тому що це наш майбутній матеріал, спортивний матеріал. І я особисто запросив сьогодні більшість тренерів і відкликнулись підтримати саме цей спортивний захід. І дякуючи Марії Васильівні, головному методисту дошкільного, дошкільних закладів, відбуваються такі заходи.
Веселі естафети, вправи з м'ячем, скакалкою, обручем входили до програми спартакіади. Слід зазначити, що всі дошкільні заклади, а на сьогоднішній день в Коломиї їх близько півтора десятка, з радістю відгукнулися на ініціативу управління освіти міської ради. Методист установи Марія Отрощенко зазначила, що такі змагання допомагають не лише тренерам, а й дошкільнятам підготуватися до переходу у шкільний вік.
Мета цієї спартакіади – це навчити дітей здорового способу життя, вчити їх бути здоровими, а отже бути щасливими в житті. Я хочу сьогодні подякувати міській раді в особі Колесника Володимира Любомировича. Він відгукнувся дуже радо, сприйняв дуже гарно цю пропозицію, допомагав нам в організації і проведенні цієї спартакіади. Всі керівники дошкільних закладів схвально відгукнулися на цю пропозицію, батьки, ну а діти самі собою, бо це для них свято. І сьогодні ми сподіваємося, що це дійсно буде свято спорту, здоров'я, краси.
А спартакіада закінчилася з такими результатами. Перемогу у змаганнях відсвяткували дітлахи з садочка номер сімнадцять «Калинка». На другому місці дошкільнята навчально-виховного комплексу номер двадцять «Світлячок». Третіми призерами стали хлопчаки та дівчатка з дитсадка номер шістнадцять «Орлятко». І як на справжніх змаганнях призери отримали справжні медалі, а всі інші учасники – солодощі. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».